І так, агроконсультації з Телеграм Агро Двіж. Питання до Тимура, підгрупа. Мене звати Тимур, я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями фермерів з України. Кому треба, звертайтесь. Так, поїхали. Давайте почнемо з 5 травня. Сьогодні у нас яке 16 травня і тут питаннячко. Доброго дня, Тимура. Чим порадити полити землю, покропити капусту, щоб не було капустяної мухи? Ну, дивіться, треба робити кожні 3-4 дні, 5 днів оприскування. Перитроїд, каратезіон, Десіс або будь-який інший, там Цезар з біфітрином. А сюди ж можна і потрібно давати інколи фосфорорганічні препарати, Нурел, Нуридін зараз новий, Перинекс, змішувати тільки з прилипачем, або робити краєву по полю, або робити все поле. Також його можна треба і давати в полив. Тут залежить, як далеко краплина стрічка від рослини знаходиться. Якщо капля і через 3-5 см росте стебло рослини і коріння, то можна вносити цей Нурел або там B58 Данодін в полив. Але коли вносите B58 або Данодін, слідкуйте, щоб pH було 6, бо при pH 7 не працює. Воняє, відпухує муху. О, це можна робити. Якщо краплина стрічка далеко, то ця вже хімія не спрацює. Тут же потрібно вносити метарізіум, щоб він заселявся в ґрунт і поступово добирався. Він спрацює не так швидко, як хімія, тому що хімія – це такий нокдаун-ефект, потрапила, якщо краплина стрічка близько, потрапила на шкідника і вбила. Якщо від краплини стрічки до коріння, там де заселена мухою, десь 15 см і більше, то не добереться хімія в жодному разі. Ну там може добратися, якщо там літрів 10 на гектар вальнути, промити її, то добереться, але воно того вже вартує чи ні, треба тут розуміти. Тобто тут ну, повинна бути логіка внесення. Хімія працює, якщо потрапила, вона не системна і в ґрунті нема там системи. Система – це коли є в рослині. Також працює регент, фіпроніл діюча, його речовина працює класно, але промови знову ж таки, що потрапив. Якщо ви бачите, сумніваєтеся, що потрапить, заселяйте метарізіум в каплю, в ґрунт. 6 літрів на гектар замовити можете через мене в інстаграмі або в TikTok, шукайте посилання на мій сайт Агродвіж і замовляйте метарізіум. 1204 літра стоїть, а вартість його 6 літрів на гектар треба вносити. Несли, через місяць ще раз несли. Також капусту можна робити їм оприскування. Між листям збирається волога, вода з цим розчином метарізіуму, це живий гриб, і потім, коли трипс контактує з цим розчином, а вони всі п'ють, всі трипси, вони п'ють, всі комаха, вони п'ють. Ну, не так, не стільки, скільки ми там 3-5 літрів там за декілька днів, так? А вони п'ють потроху, але п'ють. Вони будуть контактувати з цим розчином метарізіуму в капусті, в листі, а там волога зберігається, і вони будуть поступово вмирати.
Ну, 100% він як там якась там прямий контакт з хімією ні, не забере, але це комплекс дій. Немає єдиного препарату, котрий 100% забирає. Комплекс дій. Метарізіум в полив, метарізіум оприскування, хімія по листю, і ви будете бачити, що у вас гарненька чиста капуста, гарненький чистий врожай. З метарізіум давайте якісь добрива, наприклад, гель вегетатив від Грогріна 27-27, робите оприскування, все, капуста підживлена, метарізіум максимально активований, і трипс залазить і хоче їсти цей розчин і потім вмирати. Також, якщо можна додавати цукор, то це буде ще супер, але це окремо буде відео спеціально на Tim Agro Consult каналі. Доброго дня, Тимуре, скажіть, чи допомагає триходерма для профілактики бактеріозу? Для профілактики так. Ну, дивіться, що таке профілактика? Коли триходерма віріди, коніги та харцаном заселяється на кореневу систему, вона провокує виділяти всередині рослини в антибіотики, тобто підвищується імунітет. Є такий симбіоз, хто не вірить, треба вірити, хто хоче дізнатися, є книжка Амілова автор, багато там розробок там ще з 60-х років до сьогоднішнього часу про триходерму, можете про це прочитати. Ну, це не так, що там якийсь Вася дома на городі вірив в це або не вірив. І потім щось пише, що не працює, а потім працює. Це є досліди і спостерігали, що отут є, а тут його менше, але ну, все одно є, але менше. І чому це пов'язано? І міряють кількість антибіотиків природних, що всередині рослини є, скільки вона виділяє. Але серед того, що є в нас в продажі на моєму сайті Агродвіж, можете його знайти в посиланні під відео, в TikTok, знову ж таки кажу, є гліокладіум. Це такий гриб, котрий спеціально проти бактеріозу. От він найпотужніше працює профілактично проти бактеріозу. Його беруть, хто вирощує малину, полуницю, лохину, хто вирощує там єжевіку, це хто їх вирощує, їх прям беруть. Тому що, дивіться, коли овочі хворіють бактеріозом, він там по всій рослині, там лікувати вже пізно, і треба профілактично працювати вже пізно, треба казуміном тут валити з потужною дозу раз і через 3-4 дні ще раз. А профілактично оцей гриб гліокладіум, ви можете його знайти, дозування на 10 літрів по 3 столових ложки, в полив давати десь там 4,5 літри на 1 гектар в полив давати, раз можна його, раз там триходерму, раз метарізіум, тобто робити ґрунт більш природньо захищеним і профілактика. Тому що наша ціль – це не лікувати, спасати там рослину, котра вмирає. Нам треба зробити профілактику, щоб не було втрат у рослини. Тому що коли вже є втрати, то ми вже понесли, тепер на якій стадії ми збережемося. Гліокладіум від бактеріозу найсильніший.
Але якщо хворіє, то казумін. Профілактично, що якщо ви очікуєте висока вологість, там якісь пошкодження, гліокладім і оприскування, і в полив. Він працює. Що з листями перця? Так, перець, листя підгорає чомусь, так, сім'ядольний, точка росту нормальна, але листя вгору так закручує, він задихається, тобто щось там корінню не подобається. Пролитися, візьміть Рекатстарт 10 мл на 10 літрів води, плюс туди Black Magic 20 мл. Змішали, додали на 10 літрів води одну чайну ложку триходерми, харцианом, наприклад. Зробили полив, подивіться, що буде через декілька днів з цими рослинками. Так, а що з ґрунтом? Зелений забитий, да, зелений забитий. Так, підкажіть, що з листям томату, будь ласка. Листя томату підгорає якісь, але не підгорає, так, ну, горить, з країв горить. Ну, це треба дивитися рослину ціліком, щоб це було його і видно. Ну, горить чомусь, можливо, так працює вертициліум. Аркуш з верхівки, так, макушка зелена, знизу до верхівки. Рухається. Так, привіт, як захистити картоплю від приморозків? Як заокучувати Атонік плюс оприскування, 250 мл на гектар давати. І задимлювати, робити, коли у нас перепад температури. Оце максимум, що можна зробити. Після того, як минув приморозок і бачите, що пошкодження, то треба працювати контактним фунгіцидом, щоб мертві тканини, на них не було захворювання, котре вбиває всю рослину. Мідь, манкосеп. Так. Огірочок. В'яний огірок, ну, в'яний більше знизу. Точка росту жива. Це не фузаріум, тому що фузаріум б'є в точку росту. Тут я би сказав би, або, ну, чомусь волога не рухається. Є різні варіанти. Нема вологи. Якщо є волога, чи була вона вчасна? Друге, мікрокорінці не працюють, неактивний корінь. Можливо, було прохолодно, можливо, було пасмурно, і корінь, ну, не було потреби робити сильний корінь, і він ну, не може працювати. Треба коренний стимулятор або покращувач ґрунту. Знову ж таки, ну, берете проалгін 3 кг на гектар триходерми по 2 літри кожного і робите полив. Якщо це все гаразд, то, може, скоріш за все, пітіум, то тут проти пітіуму, ну що, ну давайте юніформ. Юніформ Із розрахунку 1,5 літри на гектар. Після нього через 5 днів та триходерму треба вносити. Ну, можна не триходерму, можна брати мою, можна брати будь-яку іншу. Головне, щоб вона була жива, свіжа і жива. Будь-яку беріть, тому що це треба зробити рослинам. Юніформ дали, через декілька днів давайте вже. Або юніформ з тапсіном, юніформа десь літр і тапсіна десь 1,5. Оце була взагалі супер ідея. Так, доброго дня, підкажіть, будь ласка, що з томатами, чим їх лікувати? Ох, тут крутануло, щось надлишку прийшло якогось. Надлишку прийшов якийсь гербіцид або стимулятор. Можливо, тукали їх неправильно. Зверніть увагу, як ви їх запилюєте, саме тукаєте. Доволі часто бачу, що, от, наприклад, є китиця, от пальці, квіточки, і йде розприскування. Тут от у нас форсуночка, яка розприскає, і коли натискають сильно, воно так прискає, і так от воно шаром так по колу. Якщо взяти оцей розприскувач і десь на якусь стінку напшикати, ну десь там зацементована стінка, попшикати, ми бачимо, що воно по колу розпилює. Воно не так, що всюди розпилює, а воно по колу. І коли ми вносимо запилювач, ми натискаємо, воно так вилітає і розноситься оце по цим листям, а на квітку якісь краплини потрапляють. А нам нужен, навпаки, на листя нам не потрібно, нам потрібно, щоб залетіло квітку. Треба настроїти оцей розпилювач, щоб він не сильно розпилював, щоб воно зафіксувалося тут на квіточки. Зверніть на це увагу, тому що оце, чим ми запилюємо, це, ну, великі концентрації, це є гербіциди, це є неправильно для рослини. Особливо, коли близько до точки росту зараз цвіте китиця. Скоріш за все, оце могло трапитися, ну, якщо не було десь там поруч якогось гербіциду. Чим лікувати? Антистресантом якимось пройдіть по листу, підкажіть, будь ласка, сорт кущового огірка для відкритого ґрунту. У Нунемса дивіться, там всі класні гібриди. Пролісок. Вперед і поганого нічого не буде. Добрий день, хлопці, підкажіть, що з помідором Мануса розсада куплена при висадці пролити юніформ Ростар через 5 днів. Дивіться, не проливайтеся юніформом при висадці. Ну, ви повинні знати, яка там була доза, тому що в уніформі є азоксистробін, на молодих рослинках це не потрібно. Доволі часто ви зустрічаєте, що, ну, якщо якась доза не дуже класна, неправильно засвоїлась. Почитайте, як працює азоксистробін. В садах заборонений, взагалі в садах яблуневих він заборонений, тому що рослина точка росту не розуміє, що йому дати. Давайте зараз подивимось на симптоми. Тут Рутстар, Ростар. Я думаю, Рустар. Рустар є такий укорінювач, будь-який укорінювач, незалежно це Рустар або будь-який інший, давайте в дозі, яку пишуть на пакуванні, і не перевищуйте. Юніформ, там азоксистробін, Превікур, що там ще? Оці з тими препаратами стимулятори не давати. Ну, тобто це один впливає на генетику рослини і інший. І до чого це може призвести, це тільки треба робити досліди. А у вас не дослідна станція, у вас це бізнес, це ваш заробіток. Не використовуйте долю, ну, не випробовуйте долю. Тут треба, ну, тот Опасний такий. І тот, і інший. Тобто тут, ну, це досвід класний, але навіщо це робити? Так, що тут у нас трапилось? Ну, тут все гаразд. Я Сергій казав за азоксистробін, а тут все гаразд. Тут трохи приспускається. Ну, жирує. Ага, тут у нас вже йде захворювання. Це сюди ж відноситься? Так, тут у нас йде захворювання. Це не стосується цих препаратів, але це стосується те, що я попередньо казав, то на це треба враховувати і мати на увазі. Так. Висаджування. Можливо, заглибили під час висаджування. Що тут робити? Робиться болтушка, береться крейда, додається вода, щоб стала така, як сметана. Додається, наприклад, ровраль, якщо хімічно вирощуєте, ровраль, туди на 5 літрів води десь 50 мл ровраль, і обмазуються ці стебла томату. Обмазуйте. Довго? Так, але дієво. Хто вирощує біо, тепличні комбінати, великі, там, Бровари, і Дніпропетровщина, великі тепличні комбінати. Крейда, додається вода і туди додається триходерма. Якщо на 10 літрів води зерновий міцелій по одній столовій ложці кожного виду. Це потужна доза і робиться обмазування стебла. Найголовніше і в тому, і в тому випадку це крейда. Воно підсушує, витягує, не дає хворобам фіксуватися. Якщо там є триходерма, то воно там ще підрозвивається, коли потрапляє влага. І вона зустрічає хворобу пролонговано. А ви можете вибрати, з чим працювати. Хімія або не хімія. Тут, ну, системно, що ровраль, що триходерма не працює, вони просто ровраль швиденько потрапили і вбили, потім через декілька днів він вже не працює. А триходерма пролонговано, там спори залишаються, можете робити і це діяти. Але знаю наперед, що більшість з вас, хто послухає цю інформацію за крейду, за там триходерму або ровраль, ніхто ніколи не робить. Всі тепличні комбінати, професійні, великі, вони це роблять, вони це знають за умовчуванням, тобто їх це навчили їх голландці або з Ізраїля. А у нас це всі ми знаємо, ніхто ніколи не робить. От в жодному разі це ніхто робити не буде, тому що не знаю чому. Тому що це таке класна інформація, послухали як радіо, ви робити нічого не будемо, будемо без перестану писати ці питання, що робити, дайте якийсь розчин, щоб побризати, щоб швиденько, щоб воно спрацювало. Ні. Агро повинно бути логічним. Далі, підкажіть, що з розсадою кавуна. Отруєння чимось. Згадайте, що тут вносили, щось дали в надлишку. Так, чим можна обробити? Чим?
Що це таке у нас? Баклажан, а що з ним не так? Щось він... Я би нічим не обробляв, я би поливав би за планом, як планується, якісь там. Ну, візьміть 5 Terra, там 3 двадцятки, додайте туди на 100 літрів 5 Terra десь 20, 200 грамів, додайте по одній столовій ложці триходерми, додайте туди ще грамів 100 Black Magic. Робіть полив по мірі потреби і все, оприскуванням якомога менше. Якщо знайшли кліща, Вертімек в полив, все буде гаразд. Так, добрий вечір. Чому розсада перця жовтий використовується добре? Дякую. Так, давайте, жовті розсади. Ну, треба, щоб краще було світло. А листя закручується. Не вистачає повітря, вже не вистачає місця. Перестою розсада. Перестой розсада 5 Multi, 5 Terra, 12, 44, 12 фосфорний, 5 Multi, 3 десятки. Доброго, класне, все є. Треба знати, скільки ви його даєте, чи не знижуєте ви там pH, ну, добрива кислі, давайте в нормі, щоб не було. І не робіть там pH там, 4 і менше, там 5,5 це мінімум, що треба робити. А так, взагалі, ну, покажіть корінь. Там я от бачу коріння, там якщо я бачу от на цьому фоні, там жовтіє листя, бачите, тут вгорі. Тут жовтіє листя, тобто мало місця вже йому. Треба кудись діватись цим рослинкам, можливо, перестою. Я би зробив би один полив там на тонну води, дав би перекись водню пів літра, 30 там з чимось відсотків взяв би і пролився, і після цього подивитись. Треба висаджувати. Так, кукурудза в розсаді, цинк просить. Цинк і pH. Перевірте pH кореневої системи. Перевірте pH. Тут ну, цинк просить мікроелементи. Треба це тут мікроелементи, вони або їх нема, або вони блокуються. Якщо ви використовуєте ці добрива, там вони є. Можливо, вони блокуються, щось не так. Підкажіть, будь ласка, що з капустою. Мідь просить. Дайте мідь і в полив. Тимур, добрий день. Розсада здорова, можна давати фунгіцид в теплиці для профілактики через листя і чим саме? Арбуз. Розсада зараз ніякого через лист оприскування нічого не давати. Сходи є, ви можете зробити пролив превікуром 15-12 мл на 10 літрів води, не більше. Ви робите полив превікуром, зверху дощуванням, не оприскуванням. Оприскування зараз взагалі не потрібно. І далі через 5 днів, через 5-6 днів Black Magic на 100 літрів 200 мл, більше не потрібно. Триходерма вірідикоїн та харцаном по одній, по дві столових ложки зробили полив. Далі дотриматись гарних кліматичних умов, все буде гаразд з вашою розсадою, все буде супер. Підкажіть, що з томатом запиляв 36C. Так, ага, пошкодження. Закручую листя, трохи надлишку бор.
Так. Чи не? Ага, пошкоджено. Ну, це бо таке буває, воно повинно відійти. Все гаразд. Коли запилюєте 36С, зверніть увагу, який там pH цього розчину, щоб був класно був десь 6. Триходерму віріди конінги херцану по столовій ложці кожного виду на 1 літр води перемішувати 20 хвилин по 100 мл розчину на 10 літрів води, вносити дощування. Так. Можна використовувати шланг лейфлет хлорний для кавунів? Бажано ні. Де можна замовити триходерму? Де можна замовити триходерму? Під відео в описі є посилання на мій інтернет-магазин. Також додам сюди в цю групу. І також під відео ви можете перейти в телеграм-канал мій, там де я буває там якісь новини публікую. Замовити Фазенда. Фазенда або Агродвіж мій магазин. У мене напряму максимально свіже, це точно. В Фазенді теж повинна бути непоганенька. Добрий день, що це може бути з кавуном? На кавуну хвороба чи чогось. Це надлишок чогось. Тут надавали щось зайве. Згадайте, що давали і, можливо, з чимось чим змішували. Превікури, юніформи, якісь коренестимулятори. Ні, це не прилив. Дуже схоже нехватка цинка. Нехватка цинки, ну, мало ймовірно. Доброго дня, є якісь робочі функції для внесення в краплю від гнилі, від всякої гидоти неприємної. Стандак топ. Так, доброго дня, підкажіть, як боротися з мурахами докорінно в кавунах. Ну, РЛД, 3 літри на гектар, давайте, якщо близько біля кавуна. Да, оце треба, це мурахи, тут мурахи точно щось ви знімаєте. Так, мурахи. Да, ну РЛД давайте. Так, що може бути причиною? Перепад температури при запилюванні. Це може бути причина. Тимур, підкажіть, чим підготувати томат? Просто вибух мозу. Третя кисть зав'язує, верхівка тонка, але листя на ній скручене в баранячий ріг, начебто жирує. Сорт Мануса. Треба показувати. А так, взагалі, чим підживлювати? На курсі вирощування томату я давав інформацію, як підживлювати. Записатись на курс ви можете будь-коли, він є. Це перший оберт на опалення та без опалення. Зараз це підходить живлення. Але що тут ще треба? В курсі ми даємо інформацію, чим підживлювати, але це не найголовніше. Найголовніше — це як вести рослину. Тобто, якщо листя бліде, то це не вистачає азоту. Якщо закручує баранячий ріг, то це означає, що на цій рослинці умови створили, що вона буде жирувати. Багато вологи прийшло, там, перепад, можливо, був якогось там сонця багато, прийшло, вологи багато, воно накопичує цю енергію. Не те, що ми даємо вживлення. Вживлення ми то даємо, але рослина це живлення не бачить ніколи, воно бачить тільки ґрунтовий розчин.
А ґрунтовий розчин залежить від того, що ми даємо, в якій якості, і що там в ґрунті було попередньо. Це все змішується і потім рослина отримує. Буває таке, що ми там, ага, треба рослині там залізо, ми даємо, а воно нема, хлороз є, та є. А чому? Тому що там кальцію надлишок, тому що треба з кальцієм попрацювати, дати NH4 азот, витіснити кальцій, потім внести залізо. Ось це ми все розглядаємо з тими, хто в мене на агросупроводі. Так, підкажіть, так, що це з кавуном? У нас тут кавунчик під агроволокном. Агроволокно мені подобається. Тут краплина стрічка не близько до кавуна, то зробіть полив якимось корнестимулятором, все буде гаразд. На це відео я відповідав. Тут, де у нас є іржа, так, це іржа. Полуничка, що з листками полуниці? Полуниця, ну так, по пів листа схоже на фузарь. Пів листа — це фузарь. Так, ще коли у нас там фініш? 12 травня, ще 4 дні у нас тут. Я зробив, обробив. Так, доброї ночі, допоможіть, будь ласка, в корінь сьогодні давав 3:20 вечір по листу Stimax Fruit. Напевно, підпалив 2 години назад, було все нормально. Що може... Stimax Fruit, що це таке, не знаю, але, мабуть, щось воно не дуже гарно спрацювало. Що це таке Stimax? Доброго дня. Підкажіть гербіцид по солодкій кукурудзі. По солодкій кукурудзі Лаудіс, Примексер TZ Gold. Тільки Лаудіс, без варіантів, на жаль. Да, Лаудіс. Ой, вибачте, я ж не Тимур, так. <laughs> Я ж не Тимур, так. Так, нічого страшного, ви можете, якщо розумно, якщо ви нікого не принижуєте в цій групі, якщо там, ну, не зверхньо відноситесь до тих, хто тут пише, то можете писати. Якщо зверхньо, то одразу блок, ну, є таких, кого я блокую, але це все на моє бачення. Буває таке, то хтось там каже, що я не зверхньо, але я відчув так, і я можу блокувати. Тому що це моя група. Так, головне, щоб тут було спокійно і мирно. Робіть так 3 дні підряд і в самий жаркий час, і в корінь теж дайте більше полив, забіліть теплицю. Так, Мілагро, доброго дня. Хто використовував якісь добрива, не знаю, такі не пробував. Добрий вечір, що це може бути? Шкідника ніякого не видно. Клопа пошукайте. Клопів і кліщів пошукайте. А що з ними кожен день більше? Можете здати рослину на аналіз. Записуйте в Інстаграм Агродвіж, здати рослину на аналіз. Тут може бути німатода, тут може бути вірсициліум, кокомікоз, склероція, фузаріоз, пітіум. Що тут, якщо нічого не знаємо, то Luna Experience 1,5 літри на гектар дайте, потім через декілька днів тапсін плюс казумін по 2,5 літри кожного через декілька днів. Після цього дивитися, якщо відходить, то давати вже Black Magic і триходерму Мікогардіан. Замовляти через мене. Тимур, підкажіть, що не так з листям для огірка.
Якоїсь солі отруєння йде. Надлишок солі, так, надлишок якоїсь солі в ґрунті треба вносити щось для промивання цієї солі в ґрунті. І взагалі щось рослина хлорозить. Що робити? Здається, ґрунт на аналіз, я можу прочитати тільки Афіна Паллада. Потім бачимо, що в надлишку того не даємо, що в мінімум того підганяємо, і що в надлишку намагаємося не одразу, можливо, через рік, через два, через три знизити, позбутися, тому що одразу або замінити повністю ґрунт. Добрий день, підкажіть, що з розсадою перця. Відповідав вчора в вчорашньому відео. Доброго дня, хто знає, чому цвіт такий? Чому цвіт такий на помідорах? Можливо, я, скоріш за все, відповідав на це питання. Що, ну, перепад температури було прохолодно, він застиг, не хоче розвиватись. Калію в полив, калію в оприскування, бор в оприскування, ну і максикропсет з бором можна дати, бор який, бор агрогрінівський, подивіться, гель, бор там з сіркою, можете взяти. Доброго дня, що робити з китицями, які мають листове продовження? Видаляти це листя. Добрий вечір, підкажіть, що це з перцем. Таке іноді трапляється, щось воно надлишку хапануло, ця рослинка, і отут в точку росту вона її вб'є і вбиває. Погано це чи ні? Ну, звісно, погано. Точку росту замочило, вбило. Треба на це звертати увагу. Згадайте, що дали. Щось рослина взяла звідкись. Погано. Таке буває, зустрічається. Розсаду взагалі треба якомога менше працювати по листі, щоб менше було проблем. Так, Тимур, підкажіть, що з листями. Це вже я спілкувався. Тут засолений ґрунт, на мою думку, там прямо аж солі виступають. Це неправильне засвоєння магнію, або його відсутність, або його блокування. Блокується він, можливо, там кальцієм або будь-якими там іншими препаратами. По листю нітрата магнія 20-30 грамів на 10 літрів води. Кожні там декілька днів, через 3 дні треба робити. Або є такий Magic препарат, був на заводі Агрогрінів, бачив, як це все виробляють. Magic препарат 20-30 грамів на 10 літрів води, робити оприскування раз, і там є лігносульфонати, там є розтікачі, котрі покращують, продовжують засвоєння цих препаратів. Так, холод. Тимур, здоровий вечора. Натрапила на ваш канал в Ютубі. У вас можна отримати консультацію щодо устоми, сильно захворіла. Заздалегідь дякую. Так, зараз сюди відповім. Можна отримати консультацію, мені потрібна відеоінформація, в якому стані вона, чи чітко зняти відео, сфотографувати, де знаходиться, зайти в теплицю з вулиці, щоб я зрозумів, в якій теплиці знаходиться, яка плівка, скільки шарів, як провітрюється, як дихає ця рослина, історію полив, історію живлення взагалі цих рослин. Коли я знаю цю інформацію, потім я дивлюсь і кажу, так, в даний час я можу дати консультацію. Якщо інформації нема, Я інформацію, ну, кажу, що я тут безсильний, в мене не вистачає інформації. Так що, ну, тому що це повинно бути якісно. Буває таке, що я подивився, там, бачу, що там якісь умови, я кажу, ну, я можу сказати, в чому причина, але як з неї вийти, ну, там треба змінити воду, ну, це теж консультація, але буває така відповідь, що ну, ви там кажуть, а що нам треба перенести в теплицю в інше місце, це неможливо зробити. Тому і консультація перед тим, як ставити теплиці, от багато хто робить помилку, там ставить теплицю на своє бачення, що от є ділянка, поставлю теплиці і все, буду тут вирощувати. А потім, коли поставили, о, а тут теплиця не найкраще місце. Зверніть по карті, як взагалі Алмерія, Анталія, Водяна, Кам'янка, Грошова, Закарпаття, ну, де ще є в нас теплиці, там Нікополь. Чому багато теплиць? Тому що там сталися умови, гарний ґрунт, гарна вода, є умови, і там теплиці. Чому нема теплиць, наприклад, там, де я народився? Там, тому що там до води там 200 метрів і вона солена. Ну, там нелогічно ставити теплицю. Тому навіть перед тим, як ставити теплицю, можете замовити в мене агроконсультацію разову. Буває таке, от в мене була агроконсультація разова, ви через Інстаграм можете запитати. Людина, так, мені потрібно, ми тут будемо ставити теплиці. Я кажу, так, давайте, там взяли 2 години, проплатили, все гарно, і ми рухаємося, рухаємося. Я кажу, так, розглядаємо воду, розглядаємо ґрунт. І я кажу, моя рекомендація, моя консультація, не ставити тут теплиці або поставити осмос. Порахували осмос, вартує дорого, не ставити тут теплиці. Він каже, так, а що це за агроконсультація, що не ставити теплиці? Така агроконсультація, тому що там був план на 4 гектари теплиці. І це купа зекономлених грошей на старті. Тепер ці гроші шукається нова ділянка, і я кажу, от зараз підходить, і людина ставить, і далі не буде проблем. Тобто тут навіть сказати, що тут це не роби, і це досвід там попередніх років, з 2005 року, там тільки коли було навчання, це свій досвід, котрий може зекономити купу грошей. Був один приклад, Бердянськ, ще це був 2012 рік, поставили теплиці, там 2 гектари, потім почали поливати, і кажуть, щось погано, проконсультую. Я приїжджаю, така сирова вода морська, ну і там 7. Що робити? Нічого не робити. Потім зрізали, перенесли, і це великі втрати. Дорого чи ні, все відносно.